Знаєте, коли я зрозуміла, що у мене багато прям, знаєте, таких в'язальних штучок, різних аксесуарів, що у мене вже щось не поміщається. Знаєте, ось коли? Зараз вам покажу. Ось зараз, значить, оцей зайчик, якого я показувала в попередньому відео. У мене тут є ящик, я його освободила. У мене тут головні, так сказати, мої речі для в'язання. Ну і не тільки для в'язання, коротше. Хочу його сюди, ну ось так от. Він не поміщається, зараз я покажу. Ну ось. Окей, робимо ось так. Теж не поміщається. Ось куди мені його ставити? Ось давайте спробуємо ось сюди. Сюди він теж не поміститься явно. В оцих ось кошиках у мене просто тупо не поміщається деяка пряжа. Ось в цьому ящику у мене не готові мої проекти. Тут теж майже все заповнено, скажімо так. Приблизно. Далі у мене тут різна, як сказати, ну, типу фантазійна пряжа і трикотажна, коротше, різна пряжа, не полухлопок, не полубавовна. А далі у мене тут акрил, ну, майже теж все заповнено, ну і там поліестер. Тобто у мене тут все заповнено вже. Тут у мене теж все заповнено, у мене тут різна канцелярія і мій бісер. Що я хочу сказати? Що я хочу сказати? У мене оцей зайчик, який я на продажу хочу, мою першу іграшку продати. Зайчика, я не знаю, куди його дівати вже. Ну, якщо вже в шкаф, можливо, покласти, ну це ідея, до речі. Бо зараз вам ще раз покажу дещо. У мене є ще татовий стіл. Тут різні його штучки, так сказати. І отут тут різна моя канцелярія. Як ви бачите, теж все наповнено. Ну, давайте подивимося. Окей, він сюди поміщається. Якось він поміщається. Але, блін, у мене оцей ось великий ящик. Я туди переносила свій бісер, щоб розчистити оцей, зараз, оцей ось верхній для в'язальних штучок. Або в мене багато, ну я вже більше в'яжу, я дійшла до того, що я хочу продавати свої іграшки. І навіть бісер, бо він мені зараз, я їм не користуюся, він мені не потрібен, тобто я не знаю, що з цим робити. <laughs> Я не знаю, що робити. Значить, у мене є два варіанти. Купляти ось ще один такий великий кошик для моїх готових в'язаних робіт, або все в шкаф вже вставляти. Я не знаю, що.